Ще один операційний блок запрацював у Хмельницькому військовому госпіталі. Відремонтували приміщення, закупили підстанцію для альтернативного електроживлення та частину медичного обладнання. Така реорганізація вартувала 9 мільйонів гривень.
Це є сучасна операційна, яка щойно поремонтована, обладнана, має гарний ортопедичний стіл, ортопедичну приставку, що дозволяє нам робити всі об'єми оперативних втручань на опорно-руховій системі. Також електронно-оптичний перетворювач, який дозволяє нам контролювати нашу роботу інтраопераційну в плані видалення металевих уламків, відновлення кісток, репозицію їхню.
В сучасному оперативному блоці є все необхідне, аби оперативно та якісно надати допомогу пораненим захисникам.
В цих операційних будуть відбуватися хірургічні обробки ран пораненим, травмованим нашим військовослужбовцям, заміна методу фіксації з апарату зовнішньої фіксації, який ми забираємо після загоєння рани, замінюємо їх на внутрішні фіксатори, це інтрамедулярні стержні.
Лікарі госпіталю щоденно дбають про українських захисників, докладають зусиль, аби максимально швидко відновити бійців після отриманих травм.
Напередодні навчального року у Славуті відкрили освітній простір. У гімназії «Успіх» впроваджують всеукраїнський проект, мета якого – забезпечити рівний доступ до освіти місцевих та внутрішньо переміщених осіб, також надати психоемоційну підтримку.
Наш заклад уже рік працює з швейцарським проектом «Барви». Цей проект, по суті, є продовженням проекту, він більш розширює можливості саме для освітньої діяльності. Звичайно, що ми погодилися одразу, тому що від початку війни в нашому закладі навчалося більше 200 дітей зі Сходу. Це діти, родини, які постраждали від бойових дій. Ми бачимо їхню потребу у цьому просторі.
Із дітками щоденно займатимуться кваліфіковані педагоги.
Наша освітня кімната обладнана як методологічними, так і технічними матеріалами з метою створення умов для проведення позакласних заходів в формі занять, ігор, тематичних уроків і інших заходів та ініціатив. Також простір для відпочинку дітей і молоді, вони можуть тут відпочивати у вільний час.
Одночасно тут допомагатимуть трьом десяткам дітей. Вік значення не має. Від оновлення у школі батьки радіють. Кажуть, у важкий час війни дітям потрібно розвантаження.
Школа дуже подобається. Все, школа навіть краще, ніж в Харкові. Навчання, ну, Без каких-либо нарікань.
Дуже добре. Вчителя добре, і діти тут до неї добре ставляться.
Дуже добре. Нікіта в мене комунікабельний, він зразу знайшов підхід. Вікі трішки складніше було, але теж і вона з дітками подружилася.
Освітня кімната працюватиме на постійній основі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито. Я слухаю багато російських исполнителей і много русской музики старої, яка була до війни. Якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться. Ні, не закінчиться.
Вже кілька місяців поспіль блогерка Анна Алхім українцям розповідає, що слухає російську музику, і навіть припускає, що таких поціновувачів ще чимало. Відео, які інколи з'являються в мережі, тому підтвердження. Хмельничани не розділяють такої позиції, майже всі опитані до російського контенту відносяться негативно.
Це те саме, щоб в часи Великої Вітчизняної війни би німецька музика грала на вулицях, ну, України чи Росії.
Бо на час війни, я думаю, типу, проти агресора, типу, не треба використовувати їхні ресурси, популяризувати їхню музику, їхню творчість.
А ви відмовилися від пісень російської, які, можливо, раніше?
Звичайно, від пісень, від фільмів, від всього. Хоча я наполовину росіянка, я народилася в Росії, в мене батько був росіянин. Але я розумію, що наша країна стільки понесла втрат і горя, що це мінімум, який ми можемо зробити.
Українці продовжують слухати російські пісні та платити за це виконавцям. Про це свідчить статистика з таких платформ, як Shazam, YouTube Music та Spotify. Серед топових композицій більшість українських та англійських пісень, але із 200 найпопулярніших більше 30 виконані мовою агресора. Аби припинити поширення російського контенту в музичному просторі, українські політики почали діяти.
Кращі можливості для української мови, законний захист її присутності в усіх сферах, ну і, звичайно, її популяризація в музиці, в сучасній культурі, в літературі, створення необхідних можливостей для подальшого її розвитку – це особливий компонент.
Нині на розгляді законопроект, який дозволить штрафувати за прослуховування музики держави-агресорки, публічне виконання фонограми, відеограми чи показу музичних кліпів. Сума штрафу складатиме від 5 до 25 тисяч гривень. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
7 днів поспіль на Хмельниччині на термометрах температура сягає близько 40 градусів, що допомагає почуватись нормально в таку спеку.
Поменше перебувати на сонці, напевно, більше попити, там, не знаю, легкий одяг, ну, як всі радять навколо, там можна де-будь інформацію підчерпнути. Ну, взагалі я люблю таку погоду, так що <laughs> я почуваюся комфортно.
Максимально бажано не виходити і не проводити так багато часу зараз на дворі. А як ні, то десь в тіньочок, десь туди до водички, на пляжі.
У нас приватний будинок, і в нас є тіньок, і в нас є басейн вдома, і є водичка свіжа. Є зонтики, нам дуже добре.
В місто ми ходимо дуже мало.
А якщо ходите в місто, як рятуєтесь?
На голову дитині панамку і мінімум буваємо в місті.
Ми вдома все закриваємо. І до природи треба, до річки, до природи, на басейни, купатися. Отак от спасатися.
Більше води треба пити.
А ще як рятуєтесь?
Як? Більш-менш робити в підвалі, де сонця немає і холодно.
Сидимо вдома, бо жарко. Не виходимо. Так, в моєму статусі то взагалі лікарі кажуть, не виходити, але мусимо. Як треба лікарня, то ще кудись ти так. А тепер додому тікаємо.
З роботи йду по цій стороні, бо тут більше <laughs> дерев.
7 днів поспіль на Хмельниччині температура на термометрах сягає близько 40 градусів. Що допомагає почуватись нормально у таку спеку?
Мені зовсім комфортно, тобто я звикший до таких температур. Більше води пити, менше знаходитись на сонці.
У четвертому турі першої ліги футбольний клуб «Агробізнес» зіграв на Закарпатті проти футбольного клубу «Хуст». До цього поєдинку «Агробізнес» підійшов, маючи у своєму активі одну перемогу, поразку та нічию. «Хуст», у свою чергу, жодного поєдинку не виграв та одну гру звів до нічийного результату. У старті поєдинку гості забрали м'яч під свій контроль та регулярно створювали небезпечні моменти, на що господарі відповідали поодинокими, однак не менш небезпечними підходами до воріт суперника. До середини поєдинку закарпатчани вирівняли гру та навіть перехопили ініціативу. Однак на 73-й хвилині гри воротар Хуста відбив м'яч перед собою, і нападник команди із Хмельниччини скористався можливістю та відкрив рахунок в грі. Господарі намагалися зрівняти цифри на табло, однак «Агробізнес» відбився та виборов три залікові пункти до турнірної таблиці.
На сьогоднішній день саме основне, що є три очка, і ми не відпускаємо далеко від себе лідерів і будемо намагатися боротися десь за першу п'ятірку. Вийде, ну, будемо бачити вже в кінцевому результаті.
Забрало трошки досвіду нам, тому що ми тільки почали грати в першій лізі. Звичайно, що дуже багато моментів гольових не буває біля чужих воріт. У нас поки не виходить їх реалізовувати, але сьогодні я задоволений тим, що вони хоч з'явилися. Тобто я думаю, що ми працюємо в правильному напрямку.
У Хмельницькому відбулося вже друге подільське дербі. Минулого туру у Кам'янці-Подільському «Епіцентр» приймав «Агробізнес». Цього ж разу кам'янчани приїхали в гості до Поділля. Гості мали у своєму активі дві перемоги та одну нічию, а господарі за три тури двічі зіграли в нічию та одну гру програли. Дербі видалося невидовищним. Перший небезпечний момент у матчі створив «Епіцентр» аж на 30-й хвилині поєдинку. До закінчення першої половини гри команди обмінялися по одній атаці, що закінчилися ударами в сторону воріт. У другому таймі більше атакувати команди не стали. Гра так і закінчилася без забитих м'ячів.
Двоякі враження. Хотілося, звісно, вдома потрібно перемагати. І враження, звісно, такі могли і забивати, могли і пропустити. Були гарні відрізки в нашому виконанні, були, скажімо, і моменти, де можна було більше вижимати.
Вийшло нормальне дербі з емоціями, зі всім.
Щоб забивати, щоб вигравати ігри, треба забивати м'ячі. От і все.
Хмельницьке Поділля свій наступний матч зіграє 28 серпня у чемпіонаті. Агробізнес 23 серпня зустрінеться у Кубку України у рамках однієї 16-ї фіналу проти Житомирського Полісся. А Епіцентр у Кам'янці-Подільському прийматиме футбольний клуб «Верес» із Рівного. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».